Доброго дня, шановне панство, ми з України. дев'ятнадцяте вересня е, проводимо обол- о- обмолот насінневої ділянки сої з міжряддям сімдесят сантиметрів. Е, Взагалі, оцей тенденція, для чого посіяли на сімдесят, ось пояснюю, бо у сортові присутня отака трошечки пізніша соя. Її там, ну, зовсім небагато, але вона присутня. Ми то майже її вже всю вирвали і посіяли на сімдесят з густотою сто п'ятдесят тисяч на гектар. Тобто я провірить коефіцієнт гілкування і як себе покаже соя в таких умовах. Ну, раз, і друге основне завдання, щоб вирвати оцю, ну, її невеличка тут сімдесят соток куска, там трошки зелененького з бур'яном скосимо просто, а це все буде на насіння. Тобто ми убрали оцю пізнішу сою, ну, мож, максимально можливо зберегти сортові якості даного сорту. Е, густота сто п'ятдесят тисяч. Тобто не там п'ятсот, чотириста, сто п'ятдесят. Зараз покажу коефіцієнт гілкування, тобто даного сорту. Тобто, щоб оце було зрозуміло, тобто п'ять-шість ось гілок з одної насінину. Ну і тобто, оце отаке. Е, значить, як це відбувалося? Цю сою одне, що недолік з міжряддям сімдесят, е, це те, що прийшлося три обробки гліфосатом робити. Ну, свято місто пусто не буває, і начальні стадії розвитку сої були ну, слабкі за відсутності вологи весною. І, і за того бур'яни. Тобто, ну, і знову ж таки, якщо ви там трошечки у вас агрофон, ви займаєтесь там виведенням бур'янів, то трошки ось ця ділянка чистіша. Ота ділянка перший рік, тобто там її просто зараз обмолотять продовольчу сою. І буде отак. Е, значить що, урожай. Я думаю, ми зараз потім трошки, як зараз вони висипляться зелене, заліземо в комбайн, подивимося, що там буде показувати урожай. Ну а поки оце отак. Оце густота сто п'ятдесят тисяч. Тобто, ну це максимально, що сівалка John Deere дала. Поспішали, кінчили кукурузу сіяти. Кажу, давайте, перекинули зірочки на найбільшу скорость, яка тільки може бути. І в нас ото комп'ютер видав густоту сто п'ятдесят тисяч. Ну ось гілкування, якщо ось видно буде тут, ну просто по п'ять, по шість гілок із кожного. Ну, да, не без того, у цьому році достатня кількість опадів була. Тобто е, успіла вона, не знаю, як би вона себе повела б з міжряддям сімдесят, якби опади були такі більш стабільні або ближче до критичних. Можливо, тут би не було б ніхіра. Так, ну все, зараз він комбайн закінчує обмолот. Так що з бур'яном діляночка. Це один той самий сорт і там посіяний був. Ми трошки і там повиривали бур'янці, чи не бур'янці, а пізню сою. І Ну, тобто, оце отак оце зараз виглядає ділянка. Все це на насіння останеться, щоб, ну, максимальну сортову чистоту витримати. Хоч хотілося б відділити, то часу не вистачає на це все діло, то ну, це хоч трошки попробігали, повиривали. Гадаю, буде менше зелені, чим раніше. Ну, урожай зараз, мабуть, буде нас радувати, мені так кажеться. Е, окремі поля закрили цією сою з міжряддям двадцять, е, з, з урожайність сорок чотири центнера. В середньому сорок центнер по господарству поки дає соя. Тобто не було ще такого року, дуже задоволені. Звісно, ну, і, а друге ж питання ціна. Все ховаємо у склади, тобто намагатимемося не продавати, поки буде гарна ціна. Так, зараз уже з комбайна зніму. Так, отак це виглядає з висоти пташиного польоту. З виду наче рідка. Та що ти скажеш, Дениско?
Значить, що?
Ну, щось, звісно, урожай поки... А, це ще комбайн набирається, тридцять вісім. Е, Датчик відкалібрований добре, ми декілька разів калібрували датчик урожайності, ну, тобто показує більш-менш відповідно. Ти так зараз понад дорогою станеш та.
В смысле стан?
Що, автомат веде нормально?
Пока да. Що?
Та пилюка. Ну, отак зараз будемо намагатися найближче отак зняти.
Що я кажу, просто да.
Якщо гілкування шикарне. Тобто, якби більш-менш нормальні умови, то можна і на сімдесят, в принципі, сіяти. Так, ну, починає набирати ось датчик урожайності зерно. тридцять два, тридцять п'ять, ну, тридцять вісім. Ну, буде в, в полі в межах сорока зараз дає, тобто, я думаю, тут буде відповідно те саме, он сорок, сорок три. Так. Ну, тобто, в межах сорока центнер це все діло дає. Я ж кажу, враховувати, що це ще огород, розвороти, витопти, ну, коротше, як то отак. Всім добра, хто там що коментуйте, кому що питання якісь задавайте, будемо відповідати.